Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента Західної України». І сьогодні ми знаходимося на півночі Хмельниччини, на посівах озимого ріпаку. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте червня. Тут використовувалась наша схема захисту. Юрій Парфенюк, технічний експерт Західного регіону, більш детально вам про неї розповість.
Колеги, вітаю! Як бачите, рослини дуже потужні. Ви зараз маєте змогу оцінити результат. Починали ми з росторегуляції сетаром в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Це ще минулого року з осені була проведена росторегуляція. Відповідно, від шкідників захист був представлений препаратом Карате Зеон в нормі нуль цілих п'ятнадцять десятих літра на гектар. Весна, весняна росторегуляція і також захист від шкідників був аналогічний осінньому, лише норма сетару була нуль цілих чотири десятих літра на гектар. Це дозволило нам сформувати гарну архітектоніку рослини. За рахунок того, що в препараті сетар знаходиться потужний триазол, дифеноконазол з високоефективною фунгіцидною дією, ми мали змогу активно побороти і добре захистити якраз рослини від фомозу з осені, так і навесні, від раку кореневої шийки. Це та сама хвороба, коли вже ріпак випадає. На даному посіві випадіння не спостерігалось взагалі. З інсектицидного захисту в період бутонізації був внесений наш препарат Пленум в нормі нуль цілих двадцять п'ять десятих кілограма на гектар в суміші з препаратом Карате Зеон нуль цілих п'ятнадцять десятих літра на гектар, що дало змогу нам ефективно проконтролювати шкідників в період початку бутонізації. Послідуючі обробітки були препаратами Amistar Gold та Amistar Extra. Amistar Gold в нормі нуль цілих дев'ять десятих літра на гектар вносився в фазі початок середини цвітіння. І послідуючий обробіток е, був в фазі початку наливу стручків препаратом Amistar Extra нуль цілих сімдесят п'ять літра на гектар. Ми бачимо, що посіви не мають ні альтернарій, ні фомозу. Дуже, дуже якісна робота гарних продуктів. За рахунок хорошої дії Амістару Екстра рослини мають змогу активно накопичувати пластичні речовини, що в принципі нам відіб'ється на масі тисячі зерен, а вона може коливатися в ріпаку від двох до восьми грам. Це по факту в чотири рази урожайність може змінюватись тільки за рахунок наливу. На даних посівах по крайових смугах полів присутнє ураження насіннєвим прихованохоботником подекуди.
також ріпаковою галицею. Це зумовлено тим, що заселення відбувається з крайової смуги, відповідно, всередині посіву ми таке менше зустрічаємо. Але для вирішення даної проблеми в наступні роки компанія має напрацювання, про що дещо згодом.
Щось, друзі, дякую Юрію. На сьогоднішній день ми бачимо гарний результат. Будемо спостерігати за розвитком культури в подальшому. Я вам бажаю сонячної погоди та гарних врожаїв. І слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі, колеги!